Вітаю, вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! От, власне, якщо говорити про цю проблему, наскільки вона зараз а, стає гострою саме під час війни? Чи є статистика, з якою можна зрозуміти, а, чи зростає кількість боржників і загальної суми боргу, яку боргують українці за комунальні послуги?
<clears throat> Перше. Масштаб цієї проблеми величезний, і більш того, дозволю собі висловити думку, що е, влада на вищому рівні навіть не розуміє поки що масштаб цієї проблеми і не розуміє до кінця, що ж далі з цим борговим зашморгом робити. Бо треба розуміти, що тут весь ланцюг борговий, тут же не тільки борги населення перед комунальниками. До речі, по кожному послузі, по кожному виду треба розбиратися окремо, бо там є безліч своїх нюансів, своя система відключень і так далі. Я маю на увазі тут тепло, це дуже е, такий величезний борг, рекордсмени у нас, в першу чергу пов'язаний з тим, що від тепла не можна фізично відключити. І ці бідні комунальники теплокомуненерго, вони дійсно, ви ж бачите, ходять по квартирах, над ними, по суті, знущаються. Я не заздрю цим людям, але вони ж роблять, ну, намагаються хороше, вони намагаються врятувати своє міське теплокомуненерго, яке одночасно заборгувало державній національній компанії НАК «Нафтогазу». І коли до нас на комітет приходить пан Чернишов, голова НАК «Нафтогазу» правління, і каже, що комунальники заборгували на сьогодні по Україні, їх борг приблизно сто мільярдів гривень, ну це, вибачте, це біда національного масштабу. Тільки я, на жаль, констатую, що з кожним роком все гірше і гірше. Цей борг накопичується, а в уряді я якоїсь розумної політики стосовно цих боргів я, ну, не бачу. Він, вони просто зростають. Ви, до речі, про статистику. Ви, мабуть, знаєте, що з початком війни офіційний орган статистики Держкомстат е, припинив е, друкувати офіційну статистику. І я сьогодні констатую, що є статистика, от умовно Open Data Bot, достатньо вона релевантна, але вона е, відрізняється від статистики міністерства і від старої статистики е, Держкомстату, бо е, міністерство, за їх даними, на двадцять третій рік сукупно було сорок мільярдів боргів населення. А я бачу по Держкомстату старим, там були вісімдесят мільярдів. І ви знаєте, в таких умовах щось вам е, раціонально відповісти мені дуже важко.
Бо уряд, на жаль, в свій час зробив величезну помилку. Він, по суті, центральна влада вийшла з тарифного процесу і оцю проблему боргів просто, по суті, перекинула туди на місця, на міських голів, на комунальників, на теплокомуненерго. Розбирайтеся і рятуйтеся, ну, під гаслом децентралізації. А тепер все це закумулювалося, величезний борг по теплу, по газу, я вам назвав, скільки теплокомуненерго заборгувала НАК «Нафтогазу». Відповідно, НАК «Нафтогаз» заборгував величезні суми і не може сплатити в бюджет. І весь цей ланцюг ніхто не збирається поки що розв'язувати.